Арешт Путіна у компанії з Каддафі, Мілошевичем і Гбагбо Путін став сьомим главою держави, звинуваченим міжнародним правосуддям. І також маємо реакцію президента України Володимира Зеленського.
Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна. Історичне рішення, з якого почнеться історична відповідальність.
Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Російський диктатор Володимир Путін став сьомим главою держави в історії, звинуваченим міжнародним правосуддям. У п'ятницю, 17 березня, Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордер на арешт президента країни-агресора Росії. Тепер він підозрюваний у примусовому переміщенні українських дітей.
Тепер всі держави, <clears throat> які є учасниками Римського статуту, якщо Володимир Путін опиниться на їхній території, зобов'язані його затримати на виконання ордеру Міжнародного кримінального суду.
Вперше офіційно, юридично, не політично, а юридично, президент Путін кваліфікований як воєнний злочинець. І не просто як злочинець, а як людина, яка краде дітей. А кража дітей – це, до речі, може бути кваліфікована як одна з ознак геноциду.
І от президент України Володимир Зеленський назвав рішення Міжнародного кримінального суду в Гаазі про видачу ордера на арешт диктатора РФ Путіна історичним. Український лідер подякував команді прокурора Каріма Хана, співробітникам МКС і всім, хто допомагає нам боротися за справедливість. Про це гарант сказав у зверненні до народу ввечері 17 березня.
Історичне рішення, з якого почнеться історична відповідальність. Керівник держави-терориста і ще одна посадова особа Росії офіційно стали підозрюваними у воєнному злочині, у депортації українських дітей, незаконному переміщенні тисяч наших дітей на територію держави-терориста.
Він сказав, що в цього розслідування є реальна перспектива. За останніми даними, у кримінальних провадженнях, які розслідують українські правоохоронні органи,
вже зафіксовано понад 16 тисяч випадків примусової депортації окупантом українських дітей. Але реальне повне число депортованих може бути значно більше.
Поки що повернути вдалося понад 300 дітей. За словами президента, здійснити таку злочинну операцію було б неможливо без наказу вищого керівництва країни-агресорки.
Розділяти дітей із сім'ями, позбавляти їх будь-якої можливості зв'язатися з рідними, ховати дітей на території Росії, розпорошувати по віддалених регіонах – все це, очевидно, державна політика Росії, державні рішення і державне зло.
Яке починається саме з першої посадової особи цієї держави.
Раніше міжнародне правосуддя звинувачувало ще шістьох глав держав. Серед них президент Кот Д'Івуару Лоран Гбагбо, кенійський політик Ухуру Кеньятта, президент Судану Омар Аль-Башир, лідер Лівії Муаммар Каддафі, президент Ліберії Чарльз Тейлор, колишній президент Сербії Слободан Мілошевич.
Хотів би зазначити, що наші погляди співпадають у багатьох сферах. У першу чергу ми проти втручання США у внутрішні справи арабських країн. Загалом питання миру в Судані зривається через інтриги США.
Отже, йдемо по порядку. Омара Аль-Башира у 2008 році звинуватили в організації геноциду, пов'язаного з конфліктом у Дарфурі. Міжетнічний конфлікт, у межах якого влада Судану і арабської міліції Джанджавід, згідно з висновком ООН, здійснювала політику геноциду щодо місцевого населення. Лише у 2019 році його відсторонили від влади та заарештували. Гаазі його поки що не видали. Він став першим чинним главою держави, ордер на арешт якого видав саме міжнародний суд у Гаазі.
Каддафі. Я закликаю мільйони людей з одного боку пустелі до протилежного. Ми підемо на повстання мільйонами, очищуючи Лівію дюйм за дюймом, вулицю за вулицею, будинок за будинком, людину за людиною. Доти, поки країна не очиститься від бруду.
А от ордер на арешт Муаммара Каддафі було видано у 2011 році у зв'язку зі скоєнням злочинів проти людяності. Зокрема, під час операцій із придушення масових акцій протесту всередині країни Каддафі віддавав накази живцем незгодних демонстрантів. Міжнародного суду в Гаазі політик уникнув. Його вбили повстанці. Першим в історії главою держави, який постав перед МКС у 2011 році, став Лоран Гбагбо. Йому висунуто звинувачення у злочинах проти людяності, скоєних у ході збройного конфлікту в країні 2010-2011 роках. Через 8 років у 2019 році Гбагбо було виправдано. Ухуру Кеньятта звинувачував Міжнародний кримінальний суд у скоєнні злочинів проти людяності під час політичної кризи у Кенії у 2007-2008 роках. У 2014 році звинувачення було знято через відсутність доказів. Чарльз Тейлор став першим засудженим главою держави. Його судив спеціальний суд із Сьєрра-Леоне. Тейлора визнали винним у пособництві та підбурюванні до воєнних злочинів та у співучасті у злочинах проти людяності. В травні 2012 року суд засудив Чарльза Тейлора до 50 років ув'язнення.
Милошевич, кроме всего прочего, был сербом по национальности, и он представлял радикальные такие шовинистические круги сербского населения. И именно в таком разрезе он проводил свою политику.
Слободан Мілошевич, колишній президент Сербії, помер у в'язниці ООН у Гаазі, не дочекавшись вироку. Його судив попередник МКС трибунал з колишньої Югославії. Його звинувачили в етнічних чистках, депортації цивільного населення, злочинах проти людяності, порушення правил ведення війни та недотриманні Женевських конвенцій. Пізніше додали ще організацію та вчинення геноциду, встановлення політичного контролю за сербською поліцією та силами Югославської народної армії. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. З вами була ваша Соня. Обов'язково ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні!
Вдячні за принциповість і за готовність реально притягти до відповідальності тих, хто є винним. Наразі вдалося повернути трохи більше 300 дітей із усіх, які були вивезені силою, вкрадені з України. Очевидно, що маємо повернути усіх. Очевидно, що будемо і надалі робити все для цього, для повернення кожного українця, кожної українки, кожної нашої дитини. І для реальної відповідальності усіх винних в цій депортації від керівника держави, терориста до усіх виконавців.